Ще й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. О, е, да, дальше як?
Усі сади вона обліта.
Всі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А втім садом три дереви. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясний місяць, а в другому, а в другому красне сонце, а в третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар. Е, ні. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, йона йон, його. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки, то їх дітки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Молодець!
І Ісусик маленький не спить надіймай, своїми ручками весь світ обнімай. І вашу родину, і нашу родину. Х- Христос ся рождає.
Славімо його!